Житомирські студенти провели флешмоб до Міжнародного дня толерантності. Для соціально-психологічного факультету ЖДУ цей захід відбувся у рамках навчального процесу.
Це захід буденний для студентського життя, оскільки маємо дисципліну «Соціальна робота в сфері дозвілля», і виникла ідея нашу дисципліну, яка є дещо практичною, все-таки от спробувати безпосередньо організувати, провести флешмоб, оскільки є методика проведення його.
Ідею толерантності студенти пов'язали із патріотизмом.
Ідея в нас єдність України. Він буде відбуватися в двох частинах. Ми створюємо невеличкий батл, в якому хочемо передати свої власні враження та свій власний настрій. В кінці в нас будуть фігури, які поєднують у собі любов до України та взагалі єдність. Весь флешмоб об'єднаний ідеєю України. І ми хочемо принести якби небайдужість студентів до того, що відбувається в нашій країні, та показати, що ми є активними учасниками і хочемо підтримувати Україну, як ми можемо.
Хочемо презентувати вам флешмоб на тему толерантність між людьми. І відносно сьогоднішньої ситуації в Україні ми також, студентська молодь, намагається якось долучитися до цієї проблеми. І цим самим ми хочемо висвітлити саме через мистецьку та культурну діяльність. Тому ми хотіли б представити жителям Житомира саме таку форму роботи і саме таку підтримку для наших військових, які зараз у зоні АТО перебувають.
Студенти готували два танці абсолютно різних, які поєднаються потім в єдине серце і в напис «Я люблю Україну». Таким чином вони намагаються показати, наскільки ми були різними, наскільки наші серця нібито билися окремо, але в один якийсь певний момент, необхідний для всіх, вони об'єднаються разом.
Організатори та учасники флешмобу сподіваються, що цей захід підніме патріотичний дух всіх житомирян та всієї України.